По-перше, ми з вами, коли приїжджаємо на Свіштовське кладовище, в меморіальний сектор почесних поховань, то ми бачимо, що сам центральна алея, сам центральний стенд прийшов, відповідно, ну, в такий вже стан не дуже приємний.
Незадовільно.
Да, якщо чесно казати, незадовільний. Він був у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли, коли стосувалося це питання поховання учасників АТО, яка з чотирнадцяти років війна почалася. А сьогодні він не відображає, ну, суті і тої складової, яка, ну, на сьогоднішній день війна Росії з Україною. І ми в вересні об'явили конкурс на те, щоб змінити підхід, змінити центральну алею, центральний такий архітектурний, зробити якусь композицію, яка б відображала вже сьогодення. То, коли ми приїжджаємо, коли ми приходимо до могил, вшановуємо пам'ять. І ми запропонували учасникам конкурсу підібрати там роботи, виставити свої пропозиції, відповідно, щоб ми могли їх потім з вами обговорити, з громадою, з представниками всіх громадських організацій. І на сьогоднішній день у нас, згідно з розпорядження, цей конкурс ми закінчили. І в нас на цей період надійшло тільки дві пропозиції. Перша пропозиція – це автор Тульчинська районна громадська організація «Музей просто неба Козацька Левада». І друга – це Максименко Володимир Борисович, викладач культури Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка, надали свої пропозиції. Пропонується створити курган-могилу, <clears throat> земляний насип, символ незалежності, єдності, непорушності та твердості козацьких поховань, Хрест, хрест В С У, символ доблесті, героїзму, бойового успіху українського війська, знак родового вогнища рідної православної віри, символ козацького воїнства та лицарства. Стела монументальна споруда як символ Всесвіту, яка імітує хвилі, полум'я та кулі, ядра як основа фундаментальна композиційна частина, як символ розвитку життя, вселенської енергії, хвилі е, тут символ нескінченного життя, вогонь – символ мудрості і вічності. Гранітна площадка – символ достатку та атрибут сили земної, тризуб – триєдність тримірного світу, герб України, коло – це сонце, вічність, символ Бога, щит – символ перемоги та військової честі, меч – символ лідерства та мужності. Матеріали, які використовуються – камінь, пісковик, граніт, артбетон, залізо, листова нержавіюча сталь, композитні матеріали.
Громадська організація має необхідну матеріальну базу та будівельний майданчик для виконання монументально-скульптурної композиції, створює необхідні умови для праці та проживання, виконавчі професійні майстри, знавці свої справи, практики в монументальному мистецтві. З дві тисячі шістнадцятого року співпрацює з Національною академією мистецтв України. З двадцять третього року співпраця з Музеєм української культури, з двадцять четвертого року співпраця з урбан-проектом Кишинів і так далі. Виконавці перечислені і кошторис попередній, ну, поки немає, то потім встановлюється. Це була перша пропозиція. Ескізний проєкт пам'ятної споруди сувічної військової звитяги та громадської жертовності на Свіштовському кладовищі міста Кременчука в меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Пояснювальна записка. Пам'ятник, пам'ятна споруда – це увічнення пам'яті героїв, які віддали своє життя в боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, покликаний стати символом вдячності нації, нагадування про ціну свободи та об'єднання громадян навколо ідеї захисту національних інтересів. Загальний опис. Центральною ідеєю проєкту є створення меморіального об'єкту, який втілює вдячність і шану героям, що віддали своє життя за незалежність України. Пам'ятник слугуватиме місцем пам'яті та духовного єднання поколінь, а також нагадування про постійну боротьбу за свободу і територіальну цілісність країни. Сакральність підкреслена монументальним архітектурним рішенням, що символізує безперервний зв'язок поколінь та єднання людського духу з вищими силами. Загиблі герої сприймаються як охоронці духовного простору, які продовжують боротьбу за світло і добро навіть після своєї смерті. Пам'ятник розроблений як композиція, що гармонійно поєднує сакральне, історичне та патріотичні елементи. Основні частини. Образ пам'яті символізує духовний захист, вічність та скорботу, зображену в молитвенному стані, що вказує на пошану до героїчного подвигу загиблих, його розташування поруч з основною композицією підкреслює значення пам'яті як духовного зв'язку між поколіннями. Розуміли, да, що, що це за образ? Далі. Напис «Вічна пам'ять героям» нагадує про безсмертя їхнього подвигу в серцях українського народу, розташовано в самому центрі та акцентує увагу на тексті, шрифт виконаний в вишуканому стилі, що надає композицію урочистості. Контур України символізує єдність, територіальну цілісність та надію на процвітання, яка зберігається завдяки самопожертві героїв. І хрест тризубом, козацький хрест та емблема З С У як символ українського козацтва уособлює боротьбу за свободу та зв'язок з багатовіковою, багатовіковою історією українського народу. Ціль проєкту – це місце має стати символом вдячності та поваги до тих, хто боровся і бореться за свободу, а також сформувати духовний емоційний зв'язок відвідувачів з минулим і сучасністю.
Проект створює атмосферу, що сприяє осмисленню національної ідентичності, гордості за історію та підкреслює спадкоємність поколінь і незламність духу нації. Окрім цього, також виконує важливу освітню функцію, ознайомлюючи молодь і дорослих із героїчними подіями минулого та подвигами сучасних захисників, зберігаючи культурну спадщину. Проєкт об'єднує покоління, нагадуючи про значення кожного подвигу у вічній боротьбі добра проти зла. Загиблі герої стають символами світла, мужності та віри у перемогу добра, продовжуючи надихати на майбутні звершення. Таким чином, цей проєкт не лише вшановує пам'ять, а й формує цінності, які залишаються актуальними для суспільства сьогодні і в майбутньому. Матеріали, які використовуються при виконанні. Тут, до речі, в світлому тоні сам ескіз зроблений, а в граніті вже ті матеріали, які пропонується використовувати. Про визначення переможця відкритого конкурсу в місті Кременчуці на визначення, на визначення проєкту пам'ятної споруди з увічнення військової звитяги та громадської жертовності. Є пропозиція а, визначення переможцем переможця під номером два, автора Максименка Володимира Борисовича, викладача з культури Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка. Немає інших пропозицій?
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Голосування покаже зараз.
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.